З 1 до 12 листопада житомиряни можуть обрати кращі проектні пропозиції, які будуть профінансовані за рахунок бюджету участі. Для цього необхідно прийти до міської ради та обрати в бюлетені до 5 проектів, яким ви віддаєте перевагу. Пункт голосування працюватиме по буднях з 10 до 19 та в суботу з 10 до 16 години. Люди, які в перший день прийшли віддати свої голоси за кращі, на їх думку, проектні пропозиції, розповідають, нарешті в житомирян з'явилася реальна можливість втілити в життя задуми, які їх хвилюють найбільше.
На мою думку, це шикарно. Тому що якось завжди, знаєте, от ставили десь якісь там проекти такі, що ми ходили і думали, ой, якби нас би запитали, то ми, мабуть, би не погодилися там якісь там, може, якісь архітектурні форми. А от нам, простим смертним, так би мовити, надана можливість реалізувати те, що ми хочемо. Ми живемо в цьому місті, ми спілкуємося з людьми. І ми хочемо, щоб чуть-чуть була врахована наша думка. І це на сьогоднішній день для мене, здається, це самий такий реальний, шикарний і здравомислящий проект для того, щоб реалізувати свої мрії в життя.
Но в конце-то концов, когда-то должен народ в чем-то участвовать. <laughs> Не все так, то народу, то народу, а где народу-то ничего не остается. Так что нормально, пусть люди работают.
Окрім пересічних житомирян, участь у голосуванні беруть і чиновники міської ради.
Это важно со всех сторон. Если со стороны простых жителей города, это важно, они имеют возможность реализовать свои проекты, которые важны для них, для их окружения. Для нас, как для чиновников, это важно с точки зрения понимания желаний житомирян.
Тут усе як на справжніх виборах: потрібно зареєструватись, отримати бюлетень і вкинути його в урну для голосування. Організатори навіть придумали механізми, щоб уникнути виносу бюлетенів та повторного голосування однієї тієї ж людини.
Людина має показати паспорт, або який є відмітка про реєстрацію в місті Житомирі, або якщо людина зареєстрована в іншому місті, але працює чи навчається в Житомирі, може це довести в інший документ, тобто вона має пред'явити даний документ. Дані про особу заносяться в журнал, де людина отримує бюлетень і розписується за отриманий бюлетень. Тобто, відповідно, на бюлетені проставляється номер, і він же ж проставляється в журналі. Окрім того, ми дані зразу вводимо в екселівську таблицю, тобто фіксуючи весь електронний реєстр проголосувавших виборців. Після того людина з бюлетнем може присісти за столик, ознайомитись, побачити ті проектні пропозиції, які сьогодні виставлені, зробити позначку, нагадаю, до 5 проєктів одночасно можна підтримати, і опустити бюлетень в урну для голосування.
Організатори обіцяють впродовж тижня після завершення голосування оголосити переможців.